Вночі Вітьку наснився дивний сон. Ніби він біг кілька днів за голубою куницею, і коли він на 10-й день намагався її схопити, то почув, як хтось питає в нього, чи може він 10 років за нею гнатися. Вітько запевняє, що він буде бігти скільки треба, а тут позаду біжить Федько і каже, що він закохався, але не знає в кого. Вітько так голосно кричав крізь сон, що матір вирішила, що у нього гарячка. Вона нагріла пісок та поклала йому на живіт. Не знає вона, що сину ще 10 років бігати за куницею. А чи наздожене він колись ту голубу куницю, покаже час.